Близько 9 години надійшла до обласного штабу інформація про вчинення масових процесуальних дій відносно членів правого сектору в місті Павлограді, тобто це обшуки за місцем проживання, це затримання хлопців і з незрозумілих причин, тому що це було вчинено відносно 17 осіб. Ми відразу ж відреагували, направили туди адвокатів. Там було вже встановлено, що дії проводяться з порушенням законодавства, тобто залучаються в якості понятих родичі працівників міліції, обшуки проводяться без участі фігурантів, без участі їх родичів. Те, що знаходиться незрозуміло в який спосіб. Затримано вже четверо осіб із 17, відносно яких проводяться процесуальні дії. Проводились вони, за інформацією, десь на другу годину дня, проводились силами Павлоградського міського відділу. Їх повинні були привезти сюди до обласного карного розшуку. Ми прийшли сюди з'ясувати їх судьбу і що відбувається взагалі, але тут відповідають, що їх нема. Між тим, ми тут устраюємо пікет з метою все ж таки з'ясувати, що відбувається і чому порушується законодавство, і чому вчиняються дії, які нагадують вже більш-менш масові репресії відносно членів правого сектору. Павлоградські члени правого сектору останніми місяцями дуже активно займались закриттям наркопритонів, виявленням і закриттям аптек, які торгують наркопрепаратами без рецептів. Ця робота була масова, відкрита, гласна. Про це повідомлялось також до правоохоронних органів, але, як всі добре розуміють, заяви надходили і з іншого боку, тобто кожен наркоман або кожен барига, я вибачаюсь за вислів, вони теж пишуть заяви, що їх там примушували, вимагали і так далі, і таке інше. Обласним штабом було прийнято рішення продовжувати пікет до визволення хлопців.